Запрошую вам, козаки, шановні, на наше свято.
Завтра мороз буде, ой, збирайся, молодий козаче, завтра буде, ой,
Та я ж все ж не співаю, границі.
Мішають шескаря.
збирайся, молодий козаче, завтра
Щось нам вони хочуть сказати, правда? А в гості до нас прийшли Чуб, Вас- козак Чуб і козак Василь.
А славна каша у нас з тобою виходить, Василю. Ех, скоро можна буде їсти.
Хоч би ніхто нам не завадив.
А хто нам може завадити?
Хто? А погляньте, пане Чубе, де ми зупинились?
А що? У гарному місці зупинились. І поїсти тут буде приємно.
Місце, звичайно, гарне, але облаштоване воно, напевно, не для нас.
Добрий день, дорогі гості. А хто ви такі будете?
І вам день добрий. А ви що, нас не пізнали?
Не пізнали.
Та це ж я козак Чуб, а це мій побратим Василь.
Сьогодні діти теж е, покажуть, які ми з вами сильні, сміливі, спритні козаки.
А давайте, пане Чубе, подивимось, які вони сильні козачата.
А що ж, давайте подивимось і справді.
Діти українські, хлопці та дівчата, хоч слабкіші наші руки та душа завзята. Бо козацького ми роду, славних предків діти, знаємо, минулим нашим треба дорожити.
Ставити наших учасників козацьких забав. Зараз наші, у нас є дві команди, жваві і дужі. Будемо ми їх зустрічати. Команда дужі. Давай, козак. Щоб вас бачили, які ви козачата. І команда дужі.
Дадуть. Але діти славні, будьмо гарні,
Дайте більше.
дайте нам побільше перемога буде наша.
Ми зі спортом.
Дружимо, виростаємо дружимо.
Володимир Никанорович Байбуз, старший радник козацького полку, полковник
Часто цю позлетить. Та ближче.
Все, тихо, тихо.
Зараз вони подивляться.
Здоровенькі були, козачата.
Кажіть, кажіть, добрий день.
Здоровенькі! У нас сьогодні на святі ще присутні наші козаки. Юрій Вікторович Ванда, козак, який буде змагатися із командою Дуб.
Журавлі потихеньку їдуть.
Роман Володимирович Байбуз, який буде змагатися із командою Жваві.
Журавлі. Скільки воно де прийшло.
Михайло Володимирович Векленко і Дробот Юрій Миколайович. На конях теж. От до нас такі прийшли, гості прийшли козаки. Сьогодні наші козаки, ми хочемо вас запросити на наші козацькі забави. А група підтримки вболіває. Вболіваємо за дітей.
А хто, дітки, пригадає таку пісню, нехай нам голосно підспіває.
Підсумками перших,
Слухаємо уважно.
перших двох е, змагань попереду команда «Жваві». Чотири бала. У команди «Дужі» три бала.
Не стоїте. А капітани наші сильні? Ану беріть же гирі, а ми будемо рахувати, скільки, ось скільки раз вони підняли. Один, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять. Ось які вони в нас сильні. Поплескали їх. Молодці. Стали вони і по плечеві одне одного збиватимуть. Ой, які вони сильні, стійкі. Слово даємо суддям. Поки в нас буде музика, музична пауза, веселі ложкарі в нас будуть виконувати таночок. Ви підраховуєте конкурси капітанів. І не біжіть далеко.
Ось які! Ось які веселі голосно! Ось які ми швиденько розпочнемо танок веселе. Граємо! В руки гарні ложки. Ними ідемо, каблучок ми швиденько розпочнемо танок веселенько. Граємо! На свої місця!
За конкурс капітанів е, перемогу одержали обидва капітана. Обоє сильні. За, підсту... За підсумками чотирьох конкурсів попереду команда «Жваві». вісім сім.
Група підтримки піддержали команду ми зараз. А зараз команду жвавих і команду дуже. Буде в нас гра «Перетягни канат». Так, приготувалися, да?
Говоримо слова.
Команда дужі і, і жваві.
Жваві.
Готові?
Готові.
Один, два, три, почали!
Три, почали.
Та слідуюча у нас гра. Біг у мішках. Приготували? Почали!
І в ціль попали. Ну, трошки.
Давай, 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 бігом.
Давай, переприг.
Кидай.
Кидай.
Метай.
Кидай, пригай. Попадай.
Кидай.
Отак. Біжи назад, біжи. Бери, бери мішок. Кидай, пригай.
На плече.
Бігом, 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 бігом.
Кидай.
Давай, давай, давай.
Раз попади.
Навертайся, вертайся. А щоб козаки були сильні, потрібно їсти. Хто мені підскаже, що козаки їдять, яка у них їжа?
Каша!
Молодці! Ми пишаємося вами. І на згадку про це свято ми хочемо вас почастувати козацькою кашею.
Ми не співали, а кінчати час. Щастя і здоров'я зичимо ми вас. Ми вам на многії літа. А зараз ми всіх запрошуємо, і судді, і всіх дітей до каші.
По черпаку чи по скільки
Там по два, дві хватить.
А ну зараз.
Хороша.